«Агробізнес» із перемоги стартував у футбольній першій лізі сезону двадцять двадцять п'ять двадцять двадцять шість. На домашньому стадіоні «Юність» команда з Волочиська приймала «Лівий берег» – київський клуб, який минулого року виступав у прем'єр-лізі. Телеканал TV-4 показував матч у прямому ефірі. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. Футбольний поєдинок розпочався багатообіцяюче. Вже на третій хвилині зустрічі господарі поля відкрили рахунок. Автором першого голу команди у сезоні став нападник агробізнесу Максим Войтіховський. Після передачі з флангу він вдало зіграв у штрафному майданчику та переправив м'яч у ворота. А на двадцять шостій хвилині забив ще один гол. Цього разу ударом у падінні після навісу з лівого флангу.
Ще ніколи в житті не забивав два гола е, в матчі. І я дуже сильно, я, мені навіть снилися сни, я дуже про це, як можна сказати, мріяв. І дякую Богу, що я сьогодні забив два гола, хоча я міг забити набагато більше. Ну, це дуже радує, що є стільки моментів нашої команди. Забив важчі голи, а прощі, які їм були моменти, не забив. Це хороші передачі з флангами, багато відпрацьовується. Дякую партнерам, що знайшли мене. Я дуже задоволений цим.
У другому таймі ініціативу перехопили та почали грати активніше гості. Лівий берег провів кілька замін та почав атакувати. На п'ятдесят другій, п'ятдесят дев'ятій та сімдесят шостій хвилинах кияни били по воротах, але забити їм так і не вдалося. Тому матч завершився із рахунком два нуль на користь агробізнесу.
Зміст непоганий в нашій команди, але ми повинні і повинні розуміти, що контратаки суперника будуть і далі будуть дуже, дуже опасні, небезпечні. І к цьому треба готуватися. Ми повинні повертатися в еліту. Як ми це зробимо, ну, побачимо. Але у цей перший матч нам, я думаю, допоможе <laughs> зрозуміти, як далі діяти на полі.
Зрозуміло, що приємно вигравати стартовий матч, тим більше проти команди, яка ще в прошлому сезоні грала в У П Л. Хороша команда з хорошою інфраструктурою, з хорошими футболістами. Ми готувалися до тої гри серйозно, передивлялися, розбирали, ну, виграли, то й слава Богу.
У міжсезонні «Агробізнес» вдало провів контрольні матчі. Головний тренер команди каже, це допомогло продовжити переможну серію і на офіційному рівні.
Якщо ти в контрольних матчах граєш з позитивним результатом, від того з'являється впевненість футболістів.
За результатами гри команда з Волочиська посідає перше місце у турнірній таблиці Першої ліги України, маючи у своєму активі три очки. Наступний матч «Агробізнес» проведе на виїзді. Гравці зустрінуться у поєдинку з футбольним клубом «Буковина» вже у суботу, дев'ятого серпня.